Знову чую російську мову, мову рідкісної краси. Прошуміли за вікнами знову непроглядні брянські ліси. Обступили темні ялини, полохлива берез юрба. Їх далеко десь мла поглине, голуба, голуба, голуба. Опустити скло не протерте, все, що бачиш, душею обнять, і задуматись, і завмерти, і до самої ночі стоять. На моє непокрите волосся опаде легка курява, крізь важку вечорову просинь проступає вогнями Москва. Ліна Костенко зі збірки «Проміння землі».
З Москви Ліна приїхала у двадцять вісім років. Її першого чоловіка, Єжи Яна Пахльовського, ніхто з нас не бачив. Вони познайомилися в Москві, він був студентом із Польщі. Але був у неї в Москві ще роман з українським дисидентом Миколою Руденком. Він же з неї, російської поетеси, зробив українську. Вона писала російською мовою, а тут Микола Данилович. Красун, красивішого чоловіка не було. Ліна одразу на українську перейшла, закохав її в себе. Потім при своїй дружині одного разу каже: «У мене з Ліною був романчик». А жінка говорить: не романчик, а роман. Очевидно, вона знала щось більше. Тоді Ліна ще вчилася, а він був секретарем парткому спілки письменників. На десять років за неї старший, учасник війни, ранений, мав високий чин в армії.